Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ми прибули до вас з вертепом, що таврійським буйним степом.
З півдня із Херсону привітати вас зі святом і з Різдвом Христовим!
Омивають нас два моря Азовське і Чорне, а Олешківська пустеля пісок на нас горне.
Ой, води у нас багато, Інгулець, Дніпро, пляжі, пристані, затоки. От яке добро!
Ви по зірках нас знайдете, бо скрізь маяки до Сивашу так по сіль брали чумаки.
Є поля родючі ниви, хоч біжи, хоч скач. Острів є у нас бірючий, острів Джерелгач.
Є й грязі лікувальні, і озера йодові, все лікують, заживляють нашому народові.
Козаки ми також славні, ось у чому річ.
Розташована у нас Кам'янська і Олешківська Січ.
Вас зустріти, привітати, як завжди готова. Наша люба і прекрасна Асканія Нова.
І земля у нас родюча, люди працьовиті.
Тут і сонях, кукурузка,
дощиком умиті.
Тут і перчик, помідорчик, огірок синенький.
Груші, персик, абрикоси, черешні гарненькі.
Винограду повні лози, сонечком налиті.
Дині мліють на баштані, медово-соковиті.
І кавуни, кавуничка,
і кавуни, кавуничка,
і кавуни, кавуничка,
і кавуни, кавуничка.
Причай суходолу! Забирайте нас усіх до різдвяного столу.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Браття, гляньте, ніч ясніє.
Небо сяєвом пламеніє, зірка стала у зеніті, дивне коїться щось у світі.
Світе ясний, янгол іде до нас прекрасний.
Радійте, всі люди, приходить година. Постала на світі Господня дитина.
На цю новину в надії і печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що Віфліємській убогій яскині постав цар світу, Господь необ'ятий. Він прийшов з неба, щоб світ рятувати.
Браття, янголовидіння, мабуть, від Бога це веління.
Треба й нам хвалу віддати, ному Спасу привітати.
Поспішаємо, настав час, сам Господь чекає нас.
Мир тобі!
Мир тобі!
Мир тобі, українську хатину!
Мир тобі, українську хатино!
Хай святиться тут Божє ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
О, кого я бачу? Знову, друже, в нас перетинулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Ви все працюєте, як мурашки. І ти за душі цих людей воюєш. Вони ж про славу й гроші лиш кричать. Хіба не чуєш?
Добро й красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Правди молитов глухому не почуть. О, царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Зумів чертяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? Це бунт, це зрада! Давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий. Не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог народився і став чоловіком.
Тож він ще мале, безбороде дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам! Не дам! Я сказав, не дам!
Не горлай, що робити, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити! Довкола усіх у крові потопити!
Та ти вже давно аж по вуха в крові. Чи ти над мерцями волиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Давно б так, а то бачиш, він цар над царями. Посунься і слухай. Пішли вже посли до того дитяти. З поклоном пішли, з дорогими дарами.
Понесли дари?
Пройдуть в акурат мимо твоєї палати. Воли їх просити, про все розпитати.
А потім скарати, скарати, скарати! Послів всіх скарати! Скарби відібрати.
Не цар, а різник.
Царю мій, прийшли ті, що царя шукають. Я спитав царя Ірода, вони ні волають.
Веди їх, я волію знати, кого тут крім мене ще можна шукати. Я Ірод, цар великої держави. По всьому світі йде про мене слава. Всі знають мою ласку і мою лють. Хто ж ви такі? І куди іде ваша путь?
Я цар єгипетського роду, де мої люди як один, пророкували по народу, що має народитись Божий син. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по нетрях і лісах блукає, різних богів собі шукає. Та раптом ангел мені сповістив, що Бог різдвяну зірку засвітив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу. Я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає. Над Віфліємом зоря засіяла і шлях мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. А ви йдіть, дитя знайдіть, а будете вертатись, то й мені все розкажіть. Іди за ними до Віфлієма міста, там воїнів моїх 200. Кожен хлопчик до 2 літ. Хай загине! Так зробіть! Хто ж їх буде боронити, то йому тоді не жити. І мале дитя в яскині маєте знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть, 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 смерть!
Ось і я прийшла з косою. Зараз хтось піде за мною.
Я цар Ірод, смерта мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
І кого тепер косити?
Царя, який там народився, і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Його косою я не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити.
Я тебе прийшла скосити.
Я могутній і багатий, можу гарний викуп дати на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ха! Я тут вже чую грішну душу, її з собою взяти мушу!
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятко, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Поборена зло, лютий цар відступив.
Звалив його сильний доволі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує.
Хай справами вашими серце керує.
Хай злоби й заздрості згине отрута.
Щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Тихіше, той, хто світом володіє, в обіймах спить Марія.
Усміхається вісні, сняться сни йому ясні.
Мати немовля голубить і до себе ніжно тулить.
До серденька пригортає, колисаночку співає.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Хай вам щастить за кожним кроком.
Хай матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає.
Покиньте смуток, радість нині. Христос народився у яслах на сіні. І нині тут він буває.
Христос народився! Славімо Його! Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Хай завжди великий нині освятився, Бог народився. Хай завжди великий нині освятився, Бог народився.